Україну попередили про вражаючу небезпеку після буцімто ударів по резиденції Путіна. Схоже, очільник Кремля знайшов виправдання своєму найбруднішому замислу за всю війну. Ще й на велике свято Нового року. Розвідка доповіла Україні, попросивши бути готовим кожного, хто зараз на території країни. Ви просто не повірите, що можливо на нас чекає. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я розпочинатиму. Міністр закордонних справ Сергій Лавров Російської Федерації звинуватив Україну в атаці на резиденцію російського диктатора Володимира Путіна. Ударили, мовляв, 91 БПЛА, і лідер Ерефії міг не вижити. Тож Ерефія вирішила дати жорстку відповідь усім, що вони можуть. Також Лавров пригрозив, що об'єкти та час удару у відповідь Росії після атаки на державну резиденцію Путіна нібито визначені. Окрім того, росіянин каже, що переговорна позиція Росії буде переглянута з урахуванням остаточного переходу київського режиму до політики державного тероризму. Сергій Лавров уточнив, що інформація про постраждалих і збитки не надходила. За його словами, Росія не має наміру виходити із переговорного процесу після атаки ЗСУ на державну резиденцію Путіна. Ну а тим же часом російський ресурс СОТА, що позиціонує себе як опозиційний і отримав статус небажаної організації від Генпрокуратури Росії, припустив, що заява міністра закордонних справ Лаврова про атаку БПЛА на резиденцію Путіна є фейком. Ця атака видається технічно неможливою. Жителі Валдая, де розташована, до речі, резиденція Путіна, Ужин повідомили, що не чули роботи ППО, яка б збивала аж 91 БПЛА, про який заявив глава МЗС Росії Сергій Лавров. При цьому така атака видається технічно неможливою, кажуть у ресурсі. У телеграм-каналі пояснили, що дрони, які використовує Україна, летять на малих висотах по практично прямій траєкторії. Під час запуску з північного кордону України БПЛА обов'язково перетинають особливо захищений повітряний простір з об'єктами РВС НВКО, військової авіації, закритих адміністративних утворень на кшталт Сонячного, Озерного тощо. Долетіти до резиденції Ужин дрон, що перетинає територію цих об'єктів, може тільки дивом або при цілеспрямованому потуранні військового командування, резюмували в СОТА. Тим же часом і президент України Володимир Зеленський спростував удар по резиденції Бункерного і попередив, що загарбники можуть вдарити по офісу президента та інших урядових будівлях. Росіяни не хочуть закінчити цю війну. Своєю заявою, що атакована була якась резиденція, вони просто готують ґрунт, щоб завдати ударів по столиці і по державних будівлях, наголосив він. Також гарант сказав, прогрес у відносинах України і США росіяни вважають провалом для себе. Зауважмо, що восени Росія вдарила по Кабінету міністрів України просто так, не у відповідь. Також ворогові не потрібна причина, щоб, наприклад, обстрілювати житлові будинки українців чи дитячі садочки. До того ж, з'явилася інформація від моніторів про можливий масований удар із 31 грудня по 2 січня. Особлива увага для Києва, тож будьте уважні і реагуйте на повітряні тривоги. Ну а політехнолог Михайло Шейтельман також прокоментував заяву росіян щодо удару по резиденції Бункерного. Далі слухаємо.
Очередное фуфло собачье высрал из себя министр иностранных дел так называемой Российской Федерации Лавров Подагрыч Сергей. Не помню точно, как его зовут, по-моему, Сергей. Да? Все уже забыли, какое его имя.
Вот что, значит, свеженький высер от Лаврова произошел такого содержания. В ночь на 29 декабря, это то есть пока мы с вами сидели на стриме, украинский режим, это мы, чтобы вы понимали, предпринял атаку беспилотниками на государственную резиденцию президента Российской Федерации в Новгородской области. В результате, говорит, переговорная позиция Российской Федерации будет пересмотрена с учетом окончательного перехода киевского режима к политике государственного терроризма. При этом Российская Федерация не намерена выходить из переговорного процесса после атаки ВСУ на государственную резиденцию Путина, но объекты и время ответного удара России после атаки на госрезиденцию уже определены. Всего прилетело 91 беспилотник, и, конечно же, все они были легко вообще сбиты. Вот сижу, читаю, думаю, ну что, для какого из болванов подготовлена речь этого идиота? Ну, понятно, что для болвана Трампа, больше-то не для кого. Зачем россиянам понадобилось обманывать болвана Трампа очередными сказками о том, что мы всю ночь, тут, понимаешь, бомбили резиденцию Путина? Ну, во-первых, тут куда ни плюнь, у России же куда ни плюнь, везде резиденция Путина. У них в каждой области этих резиденций понатыкано. Везде как бы сплошной Путин. То есть мы как бы не на Путина, а нам вот очень принципиально было его золотую ванну и золотой унитаз повредить, видимо, поцарапать нашим беспилотником. Иначе зачем бы мы ночью бомбили резиденцию Путина, в которой нет Путина? Ну зачем? Мы же знаем, что он на командном пункте, прямо на фронте в форме шляется. Ну, объясняю, зачем Лаврову вся эта история. Тут несколько зайцев одновременно они пытаются уничтожить, несколько зайцев и одного барана. Бараны вы уже поняли, это про президента какой страны я намекаю. А зайцы такие. Первое. Вот вчера Трамп вышел, вроде как, да, то сё, пятое, десятое. Но осадочек-то остался. Почему? Потому что Трамп вчера не позвонил Путину, если вы заметили.
Помічник Путіна Ушаков розповів, що Трамп нібито був шокований і обурений атакою на резиденцію Путіна. Диктатор попередив, що дасть відповідь на терористичні дії. Таким чином, у Кремлі намагається віднайти ще один важіль впливу на Трампа. Американський же президент напередодні сказав, що не можна закривати очі на серйозні атаки України по Росії. Можливо, саме ці слова росіяни вирішили обіграти у своєрідний спосіб. Своєю чергою голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук в ефірі також сказав, що заява про атаку на резиденцію Путіна виглядає як психологічно-інформаційна операція. За його словами, вкид про нібито атаку з'явився після того, як публічно склалося відчуття позитивної динаміки у контактах України і США. Рибачук наголосив, що ця тональність була надто оптимістичною та могла не влаштовувати Москву. Ну а сам же Дональд Трамп заявив, що Путін повідомив йому про спробу атаки на його резиденцію в Новгородській області. Цитую.
Мені це не подобається. Це погано. Цитує його CNN. Він визнав, що твердження про атаку, можливо, є хибними. І нападу не було, але потім додав, що йому про це розповів Путін. Знаєте, хто мені про це сказав? Президент Путін рано вранці він сказав, що на нього напали, і це погано, зазначив президент США. Додавши, що зараз не найкращий час для усього цього. Водночас представник Росії Ушаков стверджує, що глава Білого дому сказав, що адміністрація США, слава Богу, не давала томагавки Києву. Ну а тим часом республіканець Дон Бейкон від штату Небраска заявив, що адміністрація Білого дому має спочатку перевірити всі факти, перш ніж робити публічні такі висновки. За його словами, очільник Кремля неодноразово вводив світ в оману. Президент Трамп і його команда повинні спочатку з'ясувати факти, перш ніж брати на себе відповідальність. Путін відомий безсоромний брехун, наголосив Бейкон. Заява конгресмена пролунала на тлі коментарів Трампа щодо повідомлень російської сторони про нібито атаку українських дронів на резиденцію Путіна в Новгородській області. Президент США заявив, що був дуже розлючений цією інформацією та назвав можливу атаку недоречною у нинішній момент. Водночас Трамп визнав, що наразі перевіряється, чи є докази причетності України до цієї атаки. Він також зазначив, що інцидент вплинув на підхід США у відносинах із президентом України Володимиром Зеленським. При цьому очільник Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що твердження про нібито атаку українських безпілотників на резиденцію російського диктатора Володимира Путіна є свідомою провокацією, спрямованою на створення підстав для подальших нападів на українські міста та зриву мирного процесу. Про це голова відомства написав на сторінці у соціальній мережі X. Згідно з його словами, Москва створює інформаційну основу для чергових обстрілів України, водночас намагаючись завадити дипломатичним ініціативам та вигадує фальшиві загрози, щоб виправдати свої агресивні дії. Російські маніпуляції щодо нібито спроби нападу на резиденцію Путіна сфабриковані з єдиною метою – створити привід і фальшиве виправдання для подальших атак Росії на Україну, а також підірвати та перешкодити мирному процесу, наголосив Сибіга. Міністр зазначив, що це звичайна російська тактика – звинуватити іншу сторону у тому, що роблять або планують самі. По-перше, Росія вже завдавала удару по будівлі українського уряду цього року. По-друге, Україна завдає ударів лише по законним військовим цілям на російській території у відповідь на російські удари по Україні. Ну і по-третє, Росія є агресором, а Україна країною, на яку здійснено напад і яка захищається відповідно до статті 51 статуту ООН. Не може бути жодної хибної рівності між агресором та країною, яка захищається, заявив він. Сибіга звернувся до міжнародної спільноти з закликом не піддаватися маніпуляціям Москви, зокрема про сотню дронів, аби змінити переговорні позиції Росії. Ми закликаємо світ засудити провокаційні заяви Росії, спрямовані на зрив Конструктивного мирного процесу, додав очільник МЗС. Ну а тим же часом з'явилася інформація, що Об'єднані Арабські Емірати рішуче засуджують спробу атакувати резиденцію президента РФ Путіна, а також вважають цей ганебний напад таким, що ставить загрозу безпеці та стабільності. Заява від Міністерства закордонних справ Об'єднаних Арабських Еміратів. В повідомленні наголошується на солідарності ОАЕ з президентом Російської Федерації, а також із урядом і народом Росії. До позиції ОАЕ приєднався й Пакистан, який також засудив передбачувану спробу атаки на резиденцію Путіна. Подібний мерзенний акт є серйозною загрозою миру, безпеці та стабільності, особливо в той час, коли робляться зусилля, спрямовані на досягнення миру, написав прем'єр-міністр Пакистану Шахбаз Шаріф. А ось Литва різко відреагувала на заяву Росії про нібито атаку на резиденцію Путіна. У МЗС їх назвали черговою інформаційною провокацією. У Вільнюсі переконані, що це операція під чужим прапором, яка слугує підґрунтям для виправдання нових ударів по Україні та намагається зірвати міжнародні домовленості. Литовські дипломати наголосили, що подібні сценарії Кремль вже використовував раніше. Нічого нового. Ми пам'ятаємо невдалу атаку безпілотників на Кремль 03.05.23. Путін не лише планує масовану атаку на Київ, а він має на меті саботувати досягнення, узгоджені вчора в Мар-а-Лаго, заявили в МЗС. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Активно слідкуємо за останніми подіями, які відбуваються загалом як у світі, так і на території України. І вам про це одразу повідомляємо. Не прощаюсь, бо побачимось вже зовсім незабаром.